Математику і своїх друзів, а в мене їх багато. В дитинстві я мріяв стати машиністом електропоїзда. Пізніше я хотів стати авіадиспетчером, бо ніколи не видів наживо літаків. Потім я хотів стати будівельником, аж тоді вже архітектором. А як і всі однокласники, я люблю грати в комп'ютерні ігри. Але на це в мене не вистачає часу. Після школи три рази на тиждень я йду на плавання. І чотири, і чотири дня на тиждень я йду на танці. Цей Титанік мені приніс Миколай. Я дуже його сумлінно збирав, але на кінець то доскладав. Це є Кельнський собор. Мені подарили його на день народження. Він дуже гарно показується, але його дуже важко складати. Це є собор Василя Блаженного. Це є моя перша робота. Це є замок. Це є угорський парламент. Його дуже важко складати. Люблю своїх рідних, батьків, брата, своїх друзів, свою школу, своє місто, свою батьківщину, Україну. І я бажаю мир та спокій.